І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Пригоди, 17 сезон і 17 серія. Палісман Exeloit, і ми почнемо. Може, зараз ми покажемо його палісман? Не, поки що ще ні. Нам потрібно ще бути тим, знати, що він ще готовий, щоб його отримати, палісман. А, ну, та! Він справді буде готовий. Ти не сподівайся. Problueplayer. Я не сподіваюся, Астрид. Нам не бути ще готовим. Готовим? Угу. А, який палісман? Кажан. А, кажан, так. Так, точно. А, він тебе є? Так. А зараз принесу. Я зараз принесу його. Це палісман Exeloit. А що з ним? Він так ось лежить. Як його звати? Бетежан. Те що висилка на Бетмена чи щось приблизне? Про що ми це? Просто подумав. Він з ним все добре. А зараз встане. А, це, напевне, простий кажан, як і завжди. А ти думаєш, що це простий кажан? Кажан? Не знаю. А, такий завжди простий кажан. А ти думаєш, що простий кажан? А що? А, це вогняний кажан. Вогняний кажан, який може розстріляти магію вогня. А, вогня. Добре, з ним якось не в те. Напевно, якийсь зломаний, чи щось приблизне, чи якийсь broken, чи ним погано, напевно. Напевно, йому якось погано. Можливо. Салют! Що? Нащо так кричати? Думав до тебе, я зробив один подарунок. І який ще подарунок? Зараз покажу. Це. Що? А, ти ж полісман, ти ж твій полісман! Чого ти просто ти кажеш, що це? Ну, він якийсь зломаний, він якийсь, напевно, лагає, напевно, погано. Це точно полісман? Це кажан. І він якийсь вогняний, в нього вогонь палає. Та, вогонь його палає, це точно. Але, ну, я. Та, це не означає, що він якийсь поганий. Ах.
Ну, дякую. Не за що.
Що це за фігня? Що це за кажан? Ти що, кажан? Що таке за кажан? Ти що? Кажан, ти що?
Мер! Та, це просто кажан.
Ти що, думаєш, що мене обдурити? Це не маленький кажан, це не маленький зламане, це якась помилка, напевно.
Помилка, як ти говориш?
А да, я знаю, це якась помилка.
Мер!
Виглядає як на кажан якась фігня.
Мер!
То добре, нормально за кажан, я зрозумів.
Ти не розумієш.
Я не розумію. Я тебе старше тебе. Я мені доросліший, а дорослих треба слухати.
Добре.
До побачення, Problueplayer.
До побачення, мер. А що б з нас було? А? На, ти завжди. Ну, палісман, напевно, це не сподобається, тому що він чомусь надто пеклінський чи надто незерський. Тому що він схожий на вогняний? Так, це можливо. Ну я зовсім тому не впевнений, що це справді так. Exeloit. Ну, я розумію, але. А щось не те. А, з тобою все добре. А що, якесь не той? Не той? Все добре. Та, мер дивний. Та, не скажи би. Але дякую. Прийшов той час, коли тебе буде палісман. Ну, прийшов час. До побачення. До побачення, Problueplayer. Цей палісман. Я вже дав палісман. Тільки занадто цей кажан якийсь вогняний. Може, він справді знизу? Всім до побачення, з вами Problueplayer. І всім до побачення, і всім goodbye.